В Україну прийшла весна французька. Вона цьогоріч ювілейна, десята. Весну українцям відкривають традиційно грандіозним вуличним дійством. Цього разу це вогні вистава, що складатиметься з прогулянки алеєю свічок, п'ятиметрових вогняних інсталяцій, музики та співів. Усе дійство відбувається у столичному ботсаду. За ним спостерігає моя колега Анастасія Станко. І зараз вона виходить на зв'язок зі студією. Настю, вітаю. Скільки людей прийшло насолодитися весною по-французьки і чим дивували організатори на цьогорічній церемонії відкриття? Прошу.
Вітаю, Олексію. Ну, власне, тут, у ботанічному саді імені Гришка, зараз кілька тисяч киян. І чим дивують французи? Ну, зараз наразі дивують не французи, а українці, тому що саме українська група зараз грає на сцені, а французи тільки розпочинають розпалювати публіку і розпалюють вони вогнями. Привезли вони їх сюди п'ятнадцять тонн, це кілька вантажівок з різноманітними жарівнями від найменших ліхтариків. Зокрема, вони привезли сюди свічки по три літри кожна, в які всували відерця, і так їх зараз будуть запалювати і до найбільших жарівень висотою п'ять метрів. Пропоную послухати пряму мову Себастьяна Пулєна, одного із десяти французів, які приїхали тут із групи Ля Машін, які будуть тут запалювати для нас французьку весну. Прошу, пряма мова.
Це в нас така собі жаровня, зверху тут є ще й стрілки, вони позначають напрямок до Софійського собору. А це інша інсталяція, у таких відерцях по три літри застилого парафіну. Ми називаємо його божественним вогнем, бо зроблений він із недогарків свічок, які стояли в одному із наших храмів.
Ну, наразі то французи встигли лише провести в тачанках таких спеціальних свій вогонь і зараз запалюють також факели. Дуже переживали у ботанічному саду, чи не потопчуть тут рідкісних рослин кияни, які прийдуть подивитися на всю цю красу. Але нас заспокоїв заступник директора ботанічного саду, сказав, що все начебто гаразд і французи будуть викуплять те, що вони пошкодять, тобто заплатять за траву, яку потопчуть сьогодні кияни. Прошу пряму мову працівників ботанічного саду також.
Це у нас ділянка називається Гірський сад. І ми кожен рік підсіваємо сюди траву. В цьому році ми будемо підсівати французьку траву, або можна сказати так, що траву куплену за їхні гроші.
А скільки дали французи гроші на траву?
двадцять тисяч гривень.
Що ж найбільше здивує киян, це точно так, це музика все ж таки французів. Сьогодні один із них буде грати, увага, на е, металошукачі. А раніше він грав на скрипці, в нього є музична освіта, але потім пересів на металошукач. Це буде дійсно така музика, яка, ну, нервових і в тих, кого якісь серцеві розлади, не залишить байдужими точно, і, ну, їм треба бути обережними. Але загалом французи тут гріють не лише вогнями, а й французьким вином. Так що атмосфера тут позитивна, чекаємо завершення. Тут буде е, величезний фейерверк, французи обіцяють. Ми їх запитали, скільки ж піротехніки вони привезли, але французи завжди у своєму стилі і кажуть, що ну, головне не кількість піротехніки, а емоції, які вона викликає. Так що чекаємо. Олексію.
Дякую за роботу, колего. Це була Анастасія Станко. Сьогодні ввечері разом із тисячами киян вона відкривала французьку весну в Україні.